Державна політика щодо підтримки і розвитку українських діаспор, вона ніколи не була успішною і її, в принципі, не існувало. За останні 33 роки я з сльозами на очах спостерігав, як, наприклад, зникала і розмивалась, асимілювалась 80-тисячна українська діаспора в румунському прикордонні з Україною, коли Україна як держава не передавала жодної книги впродовж року в місцеву бібліотеку. А ми повністю фактично вже втратили українську діаспору в країнах Латинської Америки. Тільки в штаті Парана в Бразилії їх було понад 400 тисяч. А там є місто, в якому півтора десятка українських церков, і українська мова є фактично мовою вжитку на рівні з португальською в цьому місті в Бразилії. Аргентинська діаспора тільки навколо Буенос-Айреса, і в ньому, якщо не помиляюсь, понад 300 тисяч українців жило. І держава їх не тішила своєю увагою.